Тут траншея прокопана.
Вже спаяли, так?
Да. Да, і А от, пішли, побачите.
А як прокол? Йдемо подивимося.
У нього тут вигрібна яма, то ми зробили так по-людськи, по-чоловічески.
Головне, щоб був облік.
Ні-ні.
Лічильники, все, щоб було чітко. Чергово інспектуємо будівництво водопроводу по вулиці Стуса, Братковського, Олександра Олеся. Зараз я знаходжуся на вулиці Стуса. Хочу повідомити, що з початку вже робіт вдалося збудувати 1,5 кілометра водопроводу. Також сьогодні ми вже маємо 74 будинки підключені до даного водопроводу. І були нарікання, що вулиця Стуса була без води, то от сьогодні я особисто переконуюся, що на вулиці Стуса вже тривають підключення.
Вже 30 років ту воду чекаємо. 30 років вже ходили 15 разів, писали заяви, 15 разів списки подавали. І отакі о ми мали. А нарешті.
Хочу додати, що ми вже запустили повністю воду по вулиці Степана Фуги. І зараз тривають роботи по вулиці Стуса. Всього підключено 74 абоненти. Як сказав Ігор Анатолійович, всі жителі цих вулиць бічних будуть з водопостачанням. В свою чергу водоканал робить все можливе для того, щоб це водопостачання було запущено людям швидше. Ми побудували роботу у дві зміни. Люди працюють з 7 ранку до 8 вечора щодня, крім суботи і неділі. Звичайно, нам не вистачає працівників. Якщо нас чують люди, які шукають роботу, то ми запрошуємо до нас трактористів, водіїв, слюсарів.
І далі хочу звернутися до всіх, що наберіться терпіння і почекайте. Ми тут нікого не оставимо без води, і все робиться для того, щоб наблизити послуги по холодному водопостачанню до кожного мешканця, який проживає в цьому районі. Звичайно, все одночасно ми зробити не можемо, але водоканал в міру можливості сил і засобів робить все для того, щоб ці роботи виконати швидше. Тому все виконаємо, і даний мікрорайон буде з якісним холодним водопостачанням.